Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з тим, як можна управляти різними частинами вашого об'єкту. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете опис, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. В минулому уроці ми з вами ознайомилися з таким режимом, як режим редагування. В цьому ж режимі є один дуже важливий інструмент, який називається як Loop Cut, і за рахунок цього інструменту ми з вами можемо розрізати наш об'єкт будь-якої форми в будь-якому місці, і далі ми будемо отримувати певні площини, з якими ми можемо працювати. І от давайте трошечки про цей інструмент ми ще з вами поговоримо. Для початку, щоб його викликати за рахунок швидкої клавіші, ви натискаєте контрол R або ж Command R, якщо ви на Mac. Після цього ви можете відразу мишкою ось тут водити та відповідно ставити оці розрізи. Окрім того, якщо ви натиснете мишкою та не будете її відпускати, то ви зможете поставити цей розріз де завгодно. Наприклад, я давайте ось хочу його ось тут поставити. Відповідно, я просто тепер натискаю клавішу миші, і цей розріз, він ось тут в нас стає. Все, в нас є розріз. Далі ми можемо вибрати будь-яку площину або будь-який елемент та робити з ним все, що завгодно. Ну, наприклад, я давайте візьму слайд і зроблю так, що дійсно в нас це буде як певний слайд. Ось таким чином. Окей, тепер давайте ми ще раз спробуємо створити з вами розріз. І якщо я знову ж таки натискаю контрол R, то я тут додатково можу ще проводити колесиком мишки. І якщо я буду один раз проводити там два, три, чотири, оце буду прокручувати колесо миші, то в мене буде створюватися все більше і більше розрізів. Тобто можна створити один розріз, можна два, можна три, чотири і так, в принципі, дуже-дуже-дуже багато. Ну, наприклад, давайте спробуємо створити три. Тут я знову ж таки зажимаю клавішу миші, і далі я можу поставити ці три розрізи де завгодно. Ну, наприклад, ось тут хочу їх поставити, натискаю, і ось в мене всі ці розрізи, вони сюди були додані. Тобто це важливий момент, бо інколи не завжди потрібно, щоб розріз був ідеально по центру, і тут ви можете дуже швидко це коригувати, а головне відразу робити дуже багато розрізів, якщо таке вам буде потрібно. А ще давайте покажу вам, яким чином ми можемо певний розріз перемістити в нове місце. Для початку я пропоную створити новий об'єкт, нехай це буде куб. Далі ми давайте цей об'єкт кудись перемістимо, ось таким чином, нехай він тут буде в нас знаходитися. Тепер ми натискаємо контрол R, ми створимо тут розріз, причому давайте його створимо, ну, наприклад, десь ось тут. І тепер я хочу саме цей розріз кудись перенести. По-перше, я можу перейти в такий спеціальний режим, який називається X-Ray, і цей режим, він дозволяє нам переглядати об'єкти просто наскрізь. Тобто я бачу повністю усі точки. Ну, от, наприклад, я можу вибрати навіть ту точку, яка на початку мені була, ну, просто я її не міг бачити. Тобто X-Ray — це такий рентген, і він інколи буває дуже зручним, коли потрібно просто вибрати повністю усі точки, навіть ті, які ми з вами не бачимо. Так от, що я хочу тут зробити? Я хочу тут просто вибрати усі оці грані нашого розрізу, тобто я вибираю повністю усі ці грані.
І тепер, коли я вибрав усі ці грані, я можу використати звичайний інструмент пересування та пересунути увесь цей розріз куди завгодно. Навіть X-Ray можу вимкнути, і ви побачите, що увесь цей розріз я його переміщую куди мені тільки буде зручно. Ось таким чином це працює тут, тобто розрізи ви тут з ними можете гратися та пересувати і створювати їх в будь-яких місцях. А тепер ми давайте повернемося до минулого нашого проекту, там де ми робили ось такий будиночок. Та цей будиночок я пропоную трошечки ще доробити. Для початку ми давайте створимо новий розріз. Відповідно, я натискаю контрол R, натискаю ще раз мишкою, і ось цей розріз, він в нас іде ідеально тут по центру. Тепер я хочу просто вибрати усі оці верхні контури, ну, верхні, верхню грань, і далі я просто хочу це підняти трохи вище. Таким чином ми зробимо з вами дах, і цей дах буде виглядати як дах стандартного такого будиночка. Так, мені здається, так виглядає навіть трошечки краще. А тепер давайте попрацюємо з цими дверима. Я хочу зробити так, щоб ми могли обертати ці двері, і тим самим ми могли їх відчинити або ж навпаки зачинити. І от ви скажете, що це досить просто. Давайте ми спробуємо зараз виділити усі наші двері, ну всі наші якби ці елементи дверей. І якщо ви відразу спробуєте це пообертати, ви побачите, що у вас відбуваються якісь дуже незрозумілі речі. По-перше, у вас, оскільки це один єдиний об'єкт, то у вас разом з обертанням дверей обертається ще й будинок, він якось деформується, це взагалі таке не повинно бути. А також самі двері, вони обертаються якби навколо своєї осі, тобто десь центр цих дверей, він ось тут знаходиться, і відповідно навколо цього центру йде обертання. І ви можете сказати, що курсор треба переставити, тоді воно якби буде працювати коректно, але насправді тут не все так просто. Перше, що нам потрібно зробити, так це нам потрібно оці двері, їх треба відокремити від основного будинку. В такому випадку, коли ми їх будемо обертати, сам будинок він ніяк деформуватися не буде. Тому перше, що ми з вами робимо, ми повністю виділяємо усі ці двері. Тут важливо ще відмітити, що у мене ось тут, десь там всередині, є ще ж кусочок такий маленький, так, цих дверей. І мені також треба якби зайти всередину цього будинку та подивитися просто, чи вибраний цей кусочок. Ну, я оцю грань хотів подивитися, бачите, вона вже вибрана, а тому я можу більше тут нічого додатково не, додатково не вибирати. Отже, повністю усі суцільні двері, вони в нас вибрані. І коли ми маємо вже повністю вибраний об'єкт, ми можемо зробити наступне. Ми заходимо в Mesh, далі ми заходимо в Separate, і тут ми вказуємо, як ми будемо відокремлювати об'єкт. Об'єкт можна відокремлювати по, наприклад, тому, що вибрано, або ж по матеріалу. В нас найкращий для нас зараз варіант — це саме по тому, що вибрано. Тому ми натискаємо Selection, якби, і тепер ми маємо окремий, просто такий окремий повноцінний об'єкт. І от навіть для прикладу, ми зараз з вами можемо вибрати повністю увесь мій будинок. Далі я можу його кудись пересувати, і ми помітимо, що ці двері, вони нікуди не пересуваються, адже вони не є більше частиною самого будинку. І це досить круто. Тепер ми давайте з вами вийдемо в стандартний режим, і тут я вам хочу показати такий момент, що ви насправді кожен раз можете редагувати лише один якийсь певний об'єкт. От, наприклад, наразі в стандартному режимі вибраний будинок, натискаю Tab, і відповідно ми заходимо в режим редагування саме будинку. Якщо ж я виберу двері, то тоді я зайду в режим саме редагування дверей. Тобто не можна редагувати відразу декілька об'єктів, це буде, ну, неможливим. Але оскільки ці наші об'єкти, вони все ж таки пов'язані один з одним, то я пропоную зробити наступне. Ми вибираємо двері, і далі ми просто заходимо в Relations, і тут ми обираємо, що е, головним об'єктом буде саме будинок. Тоді ми закидуємо це все в оцей е, об'єкт будинок, і якщо я буду хоча б, наприклад, е, просто пересувати цей один будинок, то разом з ним будуть пересуватися і двері, що, звісно ж таки, добре. Окей, тепер ми давайте з вами ще, можливо, швиденько зробимо те, що ми вкажемо нове ім'я для цього об'єкту, адже дійсно це в нас двері, тому нехай буде якесь розумне ім'я. І тепер, дивіться, якщо ми ці з вами двері почнемо просто обертати, ми помітимо наступне. В нас більше будинок не деформується, це вже дуже добре, але разом з тим двері, вони якби обертаються навколо свого центру, а центр — це ось ця от маленька точка. І тому ми помічаємо, що якби вони обертаються, але обертаються ну зовсім не так, як ми того б хотіли. Тому нам потрібно цей центр поставити трохи в іншому місці. Щоб це зробити, ми вибираємо самі по собі двері. І, до речі, я так дивлюся, ці двері як будто знаходяться не, трохи не в правильному місці. Бачите, тут такий зазор був, давайте ми їх трошечки пересунемо, можливо, в мене це так, можливо, я там щось рухав. Ну, загалом просто пересуну ці двері. Так от, ми вибираємо двері, ми вибираємо Object, далі нам потрібно зайти в Set Origins. Origin — це якраз ось ця маленька крапка, це якби центр певного якогось об'єкту. Тобто курсор — це якби центр усього нашого проєкту, можна це так назвати, а Origin — це центр будь-якого об'єкту. І якщо ви виберете будинок, там також свій буде Origin, в Door свій Origin і так далі, в кожного свій Origin. Так от, ми вибираємо Set Origin, давайте ми виберемо Geometry by Origin. І якщо я просто от натискаю на Geometry by Origin, то наші двері, вони ідеально центруються там, де оцей якби наш origin. Ну, це не зовсім те, що нам потрібно, але просто такий також цікавий момент в майбутньому може знадобитися. Ми давайте з вами зробимо наступне. Ми спробуємо спочатку поставити десь курсор, наприклад, нехай ось тут буде у нас знаходитися курсор. А тепер ми з вами поставимо origin в те місце, де знаходиться три де курсор. Все. Відразу в нас двері, вони вже якби мають тепер центр в іншому місці. І якщо ми спробуємо ці двері обертати, ми побачимо, що вони обертаються саме так, як нам того і потрібно. Так? Тобто вони обертаються в правильній точці. Окрім того, тут ще варто відзначити те, що оцей origin, його можна змінювати ще е, певним чином. Тобто ось тут ви можете зайти в Options, і тут ви вказуєте, що за рахунок трансформа ви можете змінювати. Е, зазвичай змінюються тільки об'єкти, але також ми можемо вказати те, що ми можемо змінювати, наприклад, origin, можна навіть змінювати, е, тобто за рахунок дочірнього об'єкту можна змінювати, наприклад, головний об'єкт, там, де він буде знаходитися. Ну, мені таке просто поки не треба. Так от, дивіться, я зараз е, вибрав Origin, сказав, що я можу його змінювати, і тепер я дійсно просто беру і цей Origin пересуваю, ну, наприклад, нехай десь ось тут він в нас буде. Можете підігнати його в більш ідеальне місце, щоб він прям там ідеально підходив. Ну, але я, напевно, залишу поки що ось так. Тепер Origin ми давайте відключимо, бо все ж таки я не хочу, щоб я міг пізніше їх контролювати. Ну, і якщо ми просто виберемо увесь цей об'єкт door, door, вірніш, то ми можемо спокійно закривати ці двері, а також можемо спокійно їх потім відкривати. Таким чином ми і створили з вами досить гарний вже об'єкт, а саме будинок, де є окремі двері, і ці двері ми можемо закривати, відкривати, все це працює коректно. Ну і звісно ж таки, це один суцільний об'єкт, бачите, ми будинок можемо переносити, і куди б ми не перенесли будинок, це не важливо, адже завжди двері, оскільки вони мають origin свій, то завжди ці двері будуть відкриватися та закриватися абсолютно коректно. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!